Просто зараз, як я і анонсувала, з'явиться наш житель Ізраїля. Він буде фактично говорити про ситуацію на півночі Ізраїлю. Це дуже важливо, тому що от я вчора комунікувала з багатьма українцями, які вимушено знаходяться в Ізраїлі. Вони сказали, що центр просто нищиться. Дякувати Богу, вони знаходилися в іншій частині, але тепер загроза з півночі, і ця загроза саме з Лівану. Тобто вона з'явилася, я так розумію, в другій половині цієї ночі та вранці, тому що Ліван почав обстріли. Це е, здійснилося тому, що Хезболла доєдналася офіційно до Хамасу. Я хотіла вам сказати, що поки ми чекаємо на появу нашого... А, він же є, так? Дякую нашим редакторам. Отже, Моше Вигоднер, житель Ізраїля. Пане Моше, ви знаходитеся зараз на півночі. Вітаю вас.
Так, добрий ранок.
Так, розкажіть, будь ласка, яка ситуація взагалі в Ізраїлю? Південь, північ, центр. І от саме де ви знаходитеся зараз, так само яка ситуація? З приводу атак Лівану.
Е, пів, південь, пів, південь і центр, вони, вони страждають, там якби це все зрозуміло. А, е, проводяться, і наскільки я бачу, мені важко судити, тому що е, те, що публікується, мені трошки важко зрозуміти, коли, коли, наприклад, ЦАГАЛ публікує якісь відео, мені важко зрозуміти, коли ці акції були проведені, але ЦАГАЛ зараз публікує дуже багато відео про нейтралізацію терористів. Щодо півночі, то, наскільки я розумію, десь кілька годин тому ем, був е, обстріл е, гори Дов. Е, це воєнний об'єкт, в принципі, і ЦАГАЛ відповів артилерійським ударом по позиціям Хізбалли. Е, ми перечували, що Хезболла, в принципі, доєднується е, до цього протистояння після того, як е, е, з'явилася інформація, що сили ООН покидають свої позиції. Тобто на кордоні між Ліваном і Ізраїлем були розміщені сили ООН. І вчора в, десь вночі, о одинадцятій, якщо не помиляюсь, не, не, не ловіть мене на слові, я не, не пам'ятаю точно, але з'явилася інформація, що вони покидають свої позиції, і це, в принципі, плюс-мінус вказувало на те, що вони, скоріше всього, доєднуються. Знову ж таки, сам, сам цей обстріл, він маленький, і поки що на сто відсотків сказати, що точно Хезболла доєдналась, мені здається, можливо, ще зарано, але вірогідність дуже і дуже велика. А служба тилу ЦАГАЛу, вона зараз розповсюдила інформацію, де закликає жителів півночі триматися ближче до бомбосховищ. Тому, я так розумію, вони дуже з великою вірогідністю розцінюють сценарій, коли Хезболла все-таки доєднується до цього протистояння.
І в випадку, коли Хезболла так доєднується, так, угу.
Пане Моше, наскільки ми зрозуміли, що Хезболла вже взяла офіційно на себе відповідальність за ці удари на півночі.
Так.
Вона офіційно це заявила. А от мені цікаво, чому, як ви сказали, контингент ООН відійшов?
Слухайте, ну мені, мені, мені здається, потрібно, я, чесно, я простий громадянин, так, я не журналіст, не, якби, е, і мені, я не перевіряв, е, наприклад, що каже сама прес-служба е, ООН або цього контингенту ООН. Але, в принципі, давайте будемо реалістами, воно там було як припарка, ці сили ООН. Вони нічого не значать, вони повністю е, залежать від того, що робить Хезболла. Вони не, не втручаються. Е, деколи, інколи бували випадки, коли Хезболла показувала свою силу і трохи стріляла в їх сторону е, для острастки. Якби те, що вони там були чи не були, це, це таке, воно, воно більш дипломатичний такий хід. Чому вони покинули? Можливо, вони отримали, і це моє персональне, можливо, вони отримали якусь інформацію е, від самої Хезболли. Ви ж розумієте, що вони в контакті, сили ООН, вони в контакті з усіма е, силами в районі. Можливо, вони полишили. Якщо пам'ятаєте, то приблизно такий самий сценарій був е, під час е, інших воєн, коли сили ООН покинули Сінайський півострів перед шестидневною війною. Там була така сама ситуація. Правда, тоді Ізраїль навів превентивний удар, розуміючи, що буде війна. Зараз трохи інша ситуація. Просто я хотів сказати, що якщо Ліван доєднується до цієї війни, то нам буде дуже непереливки, тому що у них набагато більше ракет і мінометних снарядів, і вони в них е, більш якісні. Е, в Газі якась частина тих ракет, які вони запускаються, вони ж кустарного типу, їх роблять, грубо кажучи, з водопроводних труб. А у Хезболли у них е, спорядження таке нормальне, іранське, е, навіть щось полишила російська армія, коли виходила з Сирії, так що у них є чим стріляти.
Пане Моше, ми спостерігаємо за союз між Іраном та Росією. І фактично Росія напала на нас, а Іран надає озброєння Росії, і іранські шахеди щоночі знищують українців. А як ви вважаєте, хто є бенефіціаром цієї війни, цього нападу? Тому що ми розуміємо, що Хамас самостійно ніколи таке рішення не прийняв. Він фізично залежить від підтримки більших партнерів, він залежить від підтримки по зброї, по базам тренування своїх армій. От нам вчора сказали, що десь сорок тисяч є війська у Хамасу. Хто є бенефіціаром цього нападу на Ізраїль саме зараз, на вашу думку?
Дивіться, е, це е, <laughs> мені дуже, мені дуже важко. Є, є, тобто, в будь-якому випадку, хто б не був ініціатором цьому, е, зрозуміло, що Росія з цього має якийсь, е, якийсь зиск. Е, навіть якщо не вона була ініціатором цього. То, що це, знаєте, це переводить трохи стрілки уваги від України, можна позаявляти щось там, як от Медведєв трохи там свої бздури публікує, так, що, мовляв, Америка, Америка мала б врегульовувати ці питання, не врегулювала. Вони в будь-якому случ-, у будь-якому випадку вони тут трохи мають зиск. Е, але треба мати на увазі, що ця війна з Ліваном, вона була очікувана роками.
Угу.
Тобто не просто роками, десятиріччями. Я можу сказати, що я колись приїздив в Ізраїль ще, ще як, як турист, і я спілкувався з солдатами, з друзями, там це були якби однослужбовці моїх друзів, і вони вже мені тоді казали, це був, якщо я не помиляюсь, дві тисячі дев'ятий, дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий рік, вони казали, що ось-ось-ось буде дуже велика війна з Ліваном. І оце ось-ось-ось буде дуже велика війна з Ліваном, воно з року в рік і з року в рік продовжується. Це, це було питання часу з того початку, як Друга Ліванська війна закінчилась, яка сталася у дві тисячі шостому році, якщо я не помиляюсь, це було тільки питання часу, коли буде, буде, буде другий раунд. Тому що е, у Хезболи це питання релігійного масштабу. Тобто так, знищення для Ірану, Іран і Хезбола – це є релігійні організації, в першу чергу, шиїтські організації. І е, для них Америка – це великий диявол, а ми, Ізраїль, маленький диявол. І знищення маленького дияволу для них питання релігійного масштабу, навіть не політичного.
Ми вчора бачили в парламенті Ірану, в законодавчому органі Ірану, там же ж вони так само казали страшні речі про Америку, про Ізраїль, і це для них фактично є ідеологія.
Так, так, це ідеологічний. Да, ми, ми, ми можемо не вдаватися, знаєте, у ці глибини шиїтського ісламу, е, де, де вони вважають, у них, у них є якби теж фігура ніби месії, яка називається Махді. І якщо я не помиляюсь, знову ж таки, я не, не є іраністом або спеціалістом шиїтського ісламу, але наскільки я пам'ятаю, з того, що я читав в відкритих в інтернеті, то Махді прийде через велику війну. Тобто спочатку велика війна, а потім Махді. І тому в Ізраїлі є такі, знаєте, застереження щодо іранської ядерної програми. Тому що велика війна, ядерне озброєння, це все дуже добре вписується в їх ідеологію.
А, пане Моше, насправді от ще важлива тема. Бенджамін Нетаньяху, він публічно зробив заяву про те, що фактично він закликав жителів Гази негайно евакуюватися. Що буде з сектором Гази, враховуючи вчорашні події? На які рішення буде готовий піти Ізраїль по відношенню до цього сектору?
Мені здається, що рішення будуть... Е- розумієте, у Нетаньягу є проблема. Тобто, е, ми ж знаємо, що вони вчора захопили велику кількість полонених.
Так.
Полонених я маю на увазі не військ, навіть не військових. Вони захопили полонених, наприклад, людей, наприклад, людей похилого віку, говорячи, там і маленькі діти і, і так далі, тому подібне. Е, є розуміння того, що щоб захистити персонально себе, терористи будуть тримати цих людей поближче до себе.
Угу.
І тому що вони якби думають, що окей, Ізраїль не буде наносити ці удари по місцях, де можуть бути ці полонені. І мені важко сказати, яке буде рішення, і воно, мені здається, що воно має бути найжорсткішим з цієї точки зору, що в принципі такого в Ізраїлі не було. Тобто вчора багато журналістів говорили, що в нас з мирного населення в нас вже є триста, триста жертв. Тобто за всю історію Ізраїлю, навіть під час війни судного дня, як вони казали, було, було багато жертв серед, серед військових, там у перший день сотня, і дуже мало поранених, але от, от такого не було ще. І потрібно, потрібно показати свою силу і дати відсіч, тому що на Близькому Сході е, потрібно показувати це, я знову ж таки говорю як простий громадянин, але як мені здається, як багато кому здається, на Близькому Сході потрібно показувати силу. Якщо ти не показуєш силу, тебе, тебе ні за що не тримають. Тому відповідь буде жорстка. Наскільки вона буде жорстка і наскільки вони будуть приймати до уваги, що е, у цих точках можуть знаходитись наші полонені. Велике питання, але це буде наземна операція. Тобто танки вже стягуються, артилерія вже стягується. Е, я чую про багато призовників, яких, яких призивають. Мова йде про сотні тисяч людей, яких призивають з резерву. Е, відповідь буде, мені, мені здається, я, я думаю, що так і треба, що вона буде жорстка. Е, Ізраїль завжди намагається, що ви розумієте, Ізраїль завжди намагається вивести з-під удару е, в лапках мирне населення. Тому що в Газі дуже важко зрозуміти, а хто це мирне населення, хто це не мирне населення. Терористи, вони ж не носять військову форму, ви ж розумієте. І вони не підпорядковуються якимось законам чи Женевській конвенції.
е- щодо наших полонених і так далі. Е, тому, але в будь-якому випадку, навіть під час минулих операцій, перед ударом по, по, яко, по якійсь точці вони навіть скидали листівки. Є служба в армії, яка дзвонить на номера телефонів там у Газі до людей і попереджає їх, що зараз буде нанесений удар. Е, у нас є досить точні ракети, які можуть ліквідувати терориста в окремій квартирі, при цьому будинок залишається вцілілий, лише ця квартира знищується з цим терористом. Е, є засоби, просто я не знаю, чи, е, чи буде, я, я не знаю. Принаймні більшість населення, я вам можу сказати точно, як я це відчуваю, цього не хоче. Є велике обурення, є велика злість і є велика, велика жага, е, велика жага помсти.
А пане Моше, на, на сам фінал, двадцять секунд у нас буквально. Скажіть, будь ласка, коли ми прочитали інформацію, що Ізраїль м, перестав постачати електроенергію та деякі товари в сектор Гази, це означає, що фактично Ізраїль контролює і може зробити так, щоб була гуманітарна катастрофа в секторі?
Е, ну, по-перше, я не думаю, що це може статись, тому що Ізраїль не контролює кордон Гази з Єгиптом.
Угу.
А сам Єгипет, наскільки мені відомо, не дуже контролює Сінайський півострів, там такий собі бедуїнський дикий, дикий захід. Від того ж вони змогли накопити таку кількість озброєння і матеріалів для і ракет. Знову ж таки, деякі ракети постачались все-таки Хамасу Іраном таким, таким шляхом, а інші ракети вони самі будують, але для цього потрібні матеріали. І вони їх постачають через підземні тунелі, які йдуть з Гази на Сінайський півострів. Щоб ви розуміли, ці тунелі такого масштабу, що в цьому тунелі може проїхати вантажівка.
Неймовірно.
Тому Газа не є, Газа не є блокована на сто відсотків. Друге питання, що як поводиться керівництво Хамасу щодо свого ж населення. Якщо ви прослідкуєте те, що навіть є в відкритому доступі в Ютубі, ви можете побачити, там, де, де час від часу голодні бунти проходять. Тому що е, це такий олігархат, можна багато говорити про їх ідеологію, чи це, чи це така в них визвольна ідеологія і, і так далі і тому подібне. Але по суті це є такий бізнес. Він не відлічає, не відрізняється на західному березі чи від Хамасу в Газі. Тобто е, е, у арабів є система, родинна система, називається хамула. І це, це не племінна система, це родинна система. Але е, корупція будується на моїй хамулі. От вони навіть так будують свої будинки, де батько живе, там, грубо кажучи, на п'ятому поверсі, четвертий поверх – це його сини, третій поверх – це його онуки і так далі, тому подібне. І так само ця вертикаль працює з грошима. Тобто всі гроші, які гуманітарно поступають від Європейського Союзу, від Штатів, від всіх інших, через ООН, все це пилиться між ними, а до простого населення доходить дуже мало. Те, що ми їм відключили електроенергію, від цього, на жаль, скоріш всього, постраждають простий народ, який не має відношення до Хамасу. І я впевнений, що в Хамаса є генератори і запаси топлива, щоб, щоб собі е- забезпечувати діяльність. Я не знаю, так, це ускладнить, де, дещо, дещо це тут там ускладнить, але мені здається, що це не буде мати на саме керівництво Хамасу великого. Чи буде, чи буде гуманітарна катастрофа? Мені важко сказати, мені важко судити. Я розумію, що, здається, здавалося б, влаштовувати гуманітарну катастрофу це несправедливо, але ми маємо розуміти, що населення, ну от візьміть в Д Н Р населення чи в Л Н Р до війни. Люди ж, люди ж там були, в школи ходили, їх вчили, їх зомбували, їх, їх грубо, грубо кажучи, вони були готові навіть до цього. Проросійські організації працювали, і люди були готові підтримувати всі ці дії. Тобто, якщо я зараз запитаю, чи були ви готові блокувати Донецьку, Луганську область, а, до речі, воду ж то відключили Криму в свій, у свій час, коли Крим був вже окупований росіянами, воду ж перекрили в Крим. Чи це була гуманітарна катастрофа?
Пане Моше,
Це питання, розумієте, я розумію вас з, з людської, з людської точки зору, я сто процентів, я стопроцентно розумію вас, так, так.
дякуємо вам. Так, пане Моше, дякуємо вам щиро. Бережіться, будь ласка. Моше Вигоднер, житель Ізраїля. Він зараз на півночі Ізраїля. Ліван атакує північ Ізраїля. Друзі,